Що воно ще й гуде? Кицька діда побачила, кричить, тут гуде. І дід до нас у гості. То дід до нас у гості добирається, як завжди. Ну, ще хтось і включив тарабайку, нехай вона там поламається. <laughs> Торчить нахабно. Ай, капець. Хто там діда не пускає? Хтось дрова заготовляє. Зима буде. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. О, дід, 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 привіт, дід. <laughs> Дід, привіт.
Хто? Привет.
О, не бачила тебе сто літ.
Мой цвет. Та я те бачив, на.
Що це ти мені дає?
Хліб.
Та на що ж мені хліб?
Ну, а що тобі треба? Забирай.
Я щось хотіла хороше.
Що?
Не знаю.
А! Ну як будеш знати, то скажеш.
Ох і дід, ох, який дід ти хороший.
Та я дуже угадувати. Я тобі що, гадав там.
Да.
А.
Ох, дід, щас пошлем його подальше. Як буде такий, хай їде. Так, що ж тут з виноградом? Коли він вже доспіне? Наче і сорт ранній. Ну, звісно, холодно було. Ну, потихеньку доспіває. Красиво дивитися на нього. Буде. Щось та буде. <laughs> О, це воно так пшикнуло.
Да, пшик.
Ой, пшикнуло його. Домашнє шампанське. Ну, наливай, дід. Наливай.
А що тут за цвіточки плавають?
Які же ж цвіточки. Ну, ну, пробуй бігом. Ох ти, Боже, одірватися не можу.
Фу.
Щось пополовив. Та то
Так, та як його.
ізюминка попала.
Ну,
Можна пити.
да?
Тільки солодке наче.
Солодке. А яке воно должно бути?
Ще не вигралось.
Солі накидати чи ж? А, ще не готове.
Навірно.
Ну, ну ти ж бачиш, як пшикнуло.
Мало
Ну, ще тільки почало, дід, а ти не видержав уже, давай пробувати, давай пробувати. Цить, куриця! Вона, мабуть, теж хоче, куриця.
квасок.
Да? А на шампанське не похожа?
Дать по...
Ого!
Дать попробувати.
Ні, я не хочу таку.
Чого? Тю.
Не хочу чогось я таке. О, то ти хоч за моє здоров'я випив чи ні?
Добре.
Да?
Да, лучше як те.
Ну воно ж із газом же ж таки.
Трошки є.
Ну воно ще не вигралося.
Налить?
Та не, не буду я його пробувати, не хочу.
Тут я б ти й сказав би.
Та що б ти мені сказав би?
За не хочу. О. А це в холодок на, або в воду холодну. Раз.
Ну, давай я занесу його десь поставлю.
У погріб.
Можу в холодильник поставити.
О.
То доп'єш потім.
Маєш холод. Маєш холодильник поставити.
Бо ти ж не всидиш, така сонце над самою головою. І пішов дід лазить по городу. Ну от що йому сказати? Я в таку сонце таке, сонце пік такий. Я не піду нікуди.
Кипік.
Хоч ходи, ну я не піду туди.
Ти, ти й так не йдеш.
І отак я не піду, да.
І сонце, і не сонце.
Я вечором піду аж.
Куди?
<laughs> Ха, звісно. Дід не хоче, щоб я йшла на город, він бігає поперед мене, що надо, він бігом побіг.
А що ж ти будеш там вечором робити?
Не знаю, вже нічого не буду, бо дід днем там полазив уже без мене.
Ото.
Ох і дід, шкодник старий. Да?
На.
Щас заберу, ставляй. Все?
Все.
Було смачно, да? Напився?
Хорошо, нормально, да, трошки.
Холоденьке?
Да, аж живіт холодний став.
Ой, Боже, в те ще й живіт є. <laughs> Я боюсь за той живіт дивитися такий.
Жив, що маленько. Що, нормальний, що ти?
Мені, мені кажеться, що ти спину чухаєш, а не живіт.
Тюх, іди, да.
<laughs>
Не, лучше тотель, бо та чухать.
М, Та не те.
Да?
д- Ну, щоб трошки був животик, да?
Що, ну?
А не так, як ти от геть хочеш, щоб так.
Ну, то нормально. Геть, що тобі ще надо?
Мені нічого не треба, в мене нормально.
Ну то і все.
Бо в мене нормально.
Ну, і в мене нормально.
Ну і нормально, то й нормально. Що ти хочеш?
Ну, то чого ти йде, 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 йде.
Іди, іди, не бикай тут. Пішла я в холодок десь.
Іди.
Бо з дідом зв'яжися.
Холодно.
Він, він щось зробить таке і не слухається.
Ото лучше й лежи.
Кажу, не надо. Ні, він своєї. Ну, так.
Не дярайся.
Ох, дід, ох і дід.
Реакція є.
Так, і це вся вже картопля, що була на цьому огороді.
Чи буде тут два відра, чи не буде. Ось оця на посадку. Колись на базарі купила зимою два кілограми. Казали Бело Роза. Бело Роза. Десь у магазині читала на етикетці написано Бело Роза. Ну, ця ось сама краща картопля, сама краща. Це оставлю на посадку її. Ото дві кучки, що сильно засохли були. Я не пойму, я там щось дід напутав, навірно. А це колись такої білої довгенької купив відро весною. Тоже оставила пів відра, посадила. І так, не думаючи, назбиралося картоплі різних сортів. Я й не хотіла їх, щоб їх було багато. Ну, насобиралися. Будемо оставляти. Подивимось на неї та будемо оставляти на посадку. Да, оцього хороша, звісно, нічого не скажеш. На одній землі оце найкраще. Так, де той дід? Щас я йому щось там перекусити бистренько і, ну, заховаємо її по ящичках якихось. Якихось ящичках. Треба ще й попідписувати, щоб хоч приблизно знати, що воно і звідки взялося. Ну, оце таке. Оце таке. Хватить тобі перекусити.
Хватить. А потовще не можна було так?
Ох, такий хліб, ти подивися, він який м'який, що його не можна різати ножем. Як його було б одрізати, або бери порізаний, я ж не можу його різати.
Не було порізано.
Якби я його тонче різала, він би розкришився б і не було б його. І до кучі б не стягло б його.
О, ні.
О, бач, який дід помідорки вирощує, огірочки.
Мгм.
Ой, хороший який.
Капусту
А де капуста?
на городі.
А, ну хай виросте вперед, тоді будеш хвастатися. <laughs> То ще вона не скоро виросте, дід. А це вже виросло, диви, яке горде.
Щоб у баби виросли вуха і соски великі.
Да, да.
Буде капуста. А що?
Ой, дід.
Ге.
Давай, давай, ну справляйся. Та що ми тут з картоплею стаю? Надо ж її заховати, мабуть, у якісь ящички, да?
Ну, підемо пошукаємо, які ящички.
Не заховати, а перебрати.
Ну, да, розсортувати по ящичках. І попідписувати, щоб не забулося, який там, що, де вона звідки взялося. Бо її так багато, я так не люблю, як багато, і не знать. Потім я її перепутаю, обов'язково перепутаю.
Отож.
Де вона насобиралася, головне, і така, і така. Ото два сорти, і щоб відрізнялися один від одного. Оця розова, що аж червона, то вона теж аж наче рання така. Не сильно рання, ну, то є супер рання, а то рання просто.
Угу.
Ото. Отаке, дід, так поглядаєш.
А пізня де? Нема?
Нема пізньої. Нащо мені пізня? Ти бач, вона і пізня, і рання зразу посохла, в один час посохла та й усе. Тут уже як сонце присвітить. Чи схоче воно його.
Ага. Ох і світа.
Ох, і світить, да. І сон, і сьогодні світить. І дід бігає, картоплю собирає. От так хотілося йому собрати її пошвидше. Там є що собирати.
Що
Це якби в те гектар було. Та мішки, та мішки такі, що треба тягати їх.
Що є, та є.
А то два відерця плечі. І так спішив їх убрати же ж. От цікаво було, да що ж воно виросло там? А воно взяло та й виросло.
Гектар, гектар тобі хай буде.
Не хочеш гектар? Дід уже не хоче гектарів. Правильно, дід. Нафіг вони нужні ті гектари. І цей город ось будемо засаджувати якимись кущиками, е, якимись хорошими деревами, ось будемо осінню весною підсаджувати. Діляночки пооставляємо собі на цибульку, на помідорчики, на клубничку. Та й хватить з нас, стільки ж можна його тягати, ото все хтось на нашу.
Ну да.
Стільки нам хватить, стільки й виростемо. О, виросли ось деякі гарні помідори й огірки. О, що ще надо?
М.
Що?
Огірки мої.
Та твої ж, да, ти ж садив. І я садила.
А твої де нема вже.
От там я садила по клубніці.
Ну. То є?
Є. Закривати не надо мені їх, бо мені їсти їх не можна, ні сольоних, ні квашених, бо там певні процеси проходять, що мені не підходять такі процеси, та я їх і не їла, бачиш.
Наїдайся. Свіже.
Другі хоч кажуть, що я свиням віддаю вже, стоять у банках, а я кому буду оставля... віддавати? Понакриваю їх і хай стоять, дід не хоче їх їсти. Як з'їсть один огірок за зиму, сольоний той, то й хорошо.
Ах, нема свиней кому, а викидать так просто, ось прийдеться викидати, як кришки ось о, проржавіють, і прийдеться викидати їх.
Ну, на цю зиму хвата нам там. На салати, ну і все.
Та хватить, якщо да, і на слідуючу зиму їх хватить. Якщо тільки кришки не прогниють, то їх хватить. Ото тільки почали вже і ржавіть, пішло повітря, все вже. Тоді викидаємо, да й свиней немає кому віддати, а? От дожилися. Ой, так що оце їсти, поки весь воно оце таке.
Скоро й курей не буде ніде.
Да, поки воно оце таке хороше, зелене і червоне. Я стільки раз дивлюся на помідори, оті, що зимою продають. Ну візьмеш ти його, ну пробувала їх брати. Ну все одно воно лежить, лежить, поки не викину, бо його їсти невозможно. Воно червоне, похоже на помідор.
То для чого його брати? Гроші на вітер викидай.
Так, дід, не перебивай. Не такий ти юптий, диви, який мене учить як. А я наче не знаю.
Не знаю.
О, то я їх стараюся й не брати.
А як знаєш, то береш.
І стараюся й не брати, бо я їх їсти не буду. І тоді всю зиму мечтаю, от коли прийде літо, щоб узяти тих помидорів наїстися, наїстися, самих добріших, самих смачніших, на, е, цих, е, нагрітих, вирощених під сонцем. Ото їжа, ото помідори. Ось і прийшла ця пора. Тепер їсти треба, поки вони є, бо більш таких не буде. Це такий сезон буває раз на рік. А то все, то не помідори.
Угу.
Хоч які б вони не червоніли там. Пластмаса яка, шак вони їх так вирощують, але ж вирощують. Імітація така. М.
Хороше.
А це хороше, да. Це дійсно, що хороший дід. А. Та дідові як не даси його, не подаси, то він його й не їстиме. Це я собі раз нарізала тарілку салату, другий раз і з'їла її. А дідові як даси, то він буде їсти.
Ну я воно ходжу, зірвав, з'їв. Що мені?
То, то, то ти таких, да. А треба побільше їх їсти.
Ага.
Що його?
Багато теж вредно.
Ех, не вредно. Як воно смачне, то чого воно вредне?
А так, умеренно.
Да. От, от, бач. Я тобі розчитала умерений кусочок такий, щоб ти.
Угу.
Щоб ти наївся.
Щоб спеціально не, не вліз.
Да. То я ж завжди спеціально так і роблю, щоб для діда.
Ну.
Собі таке не зробила.
На.
Бо дрожжі мені їсти не можна. Я собі встановила раціон.
Тільки капусту.
Да, тільки капусту з помідорами. Сало можна їсти даже. О! Дин-дин-дин, дин-дин-дин. Хтось та перебив. Оно. Отак то. Все, мак.
Що він хоче?